Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про дахові кондиціонери DEK, що пропонує VectorVS. Серія DEK розроблена для швидкого монтажу і мінімального сервісу. Кожен кондиціонер постачається з повним інсталяційним комплектом, включно з прокладками, шпильками, болтами та електричними конекторами. Нічого не потрібно докуповувати. Усі моделі оснащені інтегрованою системою управління конденсатом. Вода збирається всередині, є подвійний захист від переповнення, а в більшості моделей додатковий електричний сигнал рівня. За роботу і безпеку відповідає цифровий термостат TX050, який дає можливість керувати режимами, знімати сигнальні контакти та підключати дверний датчик, що блокує компресор під час обслуговування. Особливу ефективність забезпечують центробіжні вентилятори з інвертованими лопатями. Вони подають повітря приблизно на 2 метри вниз до основи шафи, що дозволяє рівномірно охолоджувати навіть високі корпуси. Конденсаторна частина теплообмінника спроєктована так, щоб пил осідав на поверхні, не потрапляючи глибоко в батарею. Для важких умов опціонально існує зовнішній фільтр. А в наступному відео я розповім вам про всю лінійку DEK.